Я ж вам там
Доброго дня, доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. От сьогодні ми вже на копі. Юлій Валерійович вже складає відремонтований прибор, Русик йому зробив. Сьогодні ми приїхали на Санькиній машині. Команда 5 чоловік нас сьогодні, як і завжди. В принципі, ми на Дніпро так і їздимо. Ось ми вже на місці. Ось такі простори там ідуть. Ми вже тут були двічі. Це ми приїхали третій раз. Сьогодні ми хотіли їхати в друге місце, але трошки ребята переіграли, настояли, що все-таки приїхали сюди. І ми знов тут. Вон рибаки вже є з риббригади, виїжджають на рибалочку. А нас цікавить тільки коп, друзі. Так що ми на місці і зараз погнали копати. Копати є де, територія велика, тут от видно, реально видно. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Сьогодні, друзі, я копаю своїм прибором Рутус Атрекс з блондою. Блонда — це катушка мультичастотна. Ну, на ній також можна працювати на різних частотах. Но я ходжу на мультичастоті. І ось, друзі, сигнал був непоганий серед цього шмурдяка і все і є. Ось монітос, друзі. Дивіться. А це срібло. А це вже срібло. Прекрасно. Серебрушка. Так що сьогоднішній коп я розпочав зі срібла 1928 року, 20 копійок. Чудовий монітосик, чудовий, друзі. Зараз включу макросйомочку. Ось, друзі, дивіться, макросйомочки така монетка. Ну, чудовий, чудовий білончик. Так що пікаємо. Я вже на місці і веду пошук тут уже, де потрібно вести. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, моя перша знахідка на сьогодні. Отаке колечко, мідне, мідне колечко, ну ціленьке, акуратненьке таке. Ясно, що зроблено з монети, скоріше всього, мідної царської монети. Отаке. Сьогодні, як я вже казав, мабуть, я копаю прибором Рутус Атрекс з блондинкою на мультичастоті. Так що йдемо далі.
А ось, друзі, і перший монітос. Я так розумію, це радянський п'ятачок ранній, да. Начебто, ну да. Так і є, друзі. Забираємо. Забираємо. Сьогодні я хожу со скубом уже, буду заходити в воду. Так як вода трошечки піднялася, сантиметрів на 8-10 піднялася. Чергова знахідка, друзі, било непогано. Викопав отаке темне полукольцо, почистив отак трошки його. І бачу реально, друзі, що це срібло. А це може бути навіть черняхівське таке щось загнуте. Ну, в будь-якому випадку, це прекрасна знахідка. Уже я сьогодні зі сріблом. Так що йдемо далі, друзі. Ось погляньте, друзі, отака незрозуміла знахідка. Не знаю, що це. Чотири таких дирки і непонятно гострі кінці такі. Ну, щось цікаве. Може, хто знає, друзі, давайте будемо підказувати, бо я скільки копаю, но такого ще не бачив. Да. Друзі, чергова знахідка. Такий ось такий бубенчик попався. Надломаний. Видно, що надломаний. Ну, в будь-якому случае ми його забираємо. В хабарницю не влізе, ложимо в карман. І пікаємо далі, друзі. Отаке, отаке. Ось, друзі, був такий чудовий сигнал. І дивіться, якась велика шайба. Дивимося, дивимося, що це може бути. Щось я взагалі нічого не бачу, друзі. Що ж таке? Протрем трошки об штани. Ага, вже бачу, друзі, це 2 копійки 1861 року. Перша імперія сьогодні. Ну, прекрасненько, прекрасненько, чудовенько. Йдемо далі, друзі. Ви тільки подивіться, друзі, що я знайшов. Не знаю, що це таке. Може, якась чорнилка була чи що. Зроблено з латуні, з такими от узорами, да? Видно, реально видно узори. Але я не знаю, що це. Підійду до води, помию краще. Може, щось тоді проясниться. Ну, а зараз ложимо в карман і пікаємо далі, друзяки. Дивіться, да? Ну що це таке може бути? Гарненьке щось таке латунне видно. Ну, погнали далі. Друзі, тільки погляньте, що сьогодні. Гривна, шийна гривна. Вроді як мідна, наче, да? Наче. Клас, Що це знахідка, що це знахідка? І Петровська копійка, да? Бомбезний сохран такий, диви, диви, який сохран, диви.
Да.
Вообще очиститься. А казали, монети погані тут. Та нормальні тут монети.
Да, і ось рядом пломба якась.
Ага. І то гудзик.
Із надписями.
Оце супер, це в тебе сьогодні супер знахідка. Ти що, да? Ну, вітаю. Держи, держи. Цепляй на шию і йди далі. Ось, друзі, погляньте, що підняв. Сапка, ціла сапка, не зломана, нічого. Знаєте, таке як молотки, там сокири попадаються непогані, то я забираю. Ну, таку річ я брати не буду, само собою. Та, в принципі, нема куди його брати, в карман воно не влізе. Отакі інструменти попадаються на затоплених селах, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. Якийсь маленький монітос. Ну і що це? Що це? Знаєте, поки не протреш, то й не побачиш. Давайте я все-таки в штани, як завжди. Калюжі рядом немає. Ага. Це Миколи другого, одна друга копійки. Вже понятно. Ну, пісок і погано видно. Так, забираємо, друзі. Забираємо і йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І бачу, це вже крестик. Ну, на жаль, не срібний крестик, так як минулого року я їх насмикав прилічне кількість. Мідний крестик. Однозначно також нормально. Забираємо, йдемо далі, друзі. Йдемо в сторону церкви. Там була церква. Це в ту сторону я йду. Там ми копали саме перший раз. Чергова знахідка, друзі, і знов конина. Щось насчет монет сьогодні не дуже. Конина лізе і все. Ну, нічого страшного, забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, чергова знахідка і пуга орлянка. Якась така, не така, як завжди копається, трошки інша. Ну, у мене, по-моєму, одна така є. Ну, прекрасненько, прекрасненько. Знахідки потихеньку йдуть, знаєте, погода наладилася, сонечко світить, ну, в общем, наче весна, знаєте. Хоча сьогодні, вже яке число сьогодні? П'яте, да? Четверте. Сьогодні 4 січня. Новий рік тільки пройшов. А ми копаємо. Ось, друзі, гляньте. Юра там шукає монетку. І я недалеко від Юри підняв якусь мідяху. Ох ти йой, пацани! Ой, Москва ось написано, бачиш? Так це крестовик одна копійка.
Ёлки-палки.
О, а сохранчик, диви, який сохранчик.
Как раз это с моей ямы, я ж ее не вытащил нихуя.
Та не надо рассказывать, ось ти вытащил шмурдяк свой.
Нет, это шмурдяк другой совсем.
Ты ему скажи, с какой ямы, чтобы он не доказывал.
Там дальше.
Метр від твоєї ями, іди, там дві ями викопано, іди смотри.
Вона щось стоїть?
А?
Щось стоїть ця копійка?
А я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю.
Ну, вони рідко, да, получають?
Ну, щось стоїть дуже рідко. Дуже. Ну я ж копаю вже 7 років. Все тут же, друзі, де тільки що крестовик попався мені, да? І дивіться, ще один монітос. Ну, на цей раз вже радянська монетка. 5 копійок, ранні совітики. Ну, я вам скажу, і такому радий. То що, да, п'ятачок, ранній п'ятачок. Така от монетос. Прекрасно, прекрасно, друзі. Так і пікаємо. Тут стараюся ходити вже по воді, по воді краще. Просіяв і зразу видно, що там на дні лежить в цьому скубі. Ось, друзі, чергова загадка, не знаю, що це. Дивіться, да? Наче музикальний ключ соль, щось таке загнуте. В краски, в емалі якісь чи що, не знаю. Ну, треба чистити, щоб зрозуміти, що це взагалі. Знову ж, друзі, може хто з вас знає, то кажіть. Я не зрозумів, що це воно таке. Так, ми тут і копаємо, друзі. Прекрасно це місце популярне. Ось, друзі, у мене чергова знахідка. І це я бачу, що це татарка знову. Кстати, тут недалеко від цього місця, де зараз я викопав татарочку, я минулого разу також викопав татарку. Так що тут, я вважаю, треба гарно, гарно погуляти. І десь бачив я тут, не знаю, десь. Ага, ось його. Ось я бачу місце таке глинисте, дуже-дуже покопано. А я знаю, що якщо покопано, це можливо може бути там все хтось викопав. Ну, чудово, друзі, ідемо далі. І знову, друзі, черговий прекрасний сигнал. Я розумію, що це монітос імперія якась. Ну, ага, щось наче видно, да. Друзі, це полушка. Анни Іоанновни видно, що вона. Забираємо і пікаємо тут же. Шукаю, може ще татарка буде, бо я знаю, татарки зазвичай попадаються розсипушками. Ну, поки тільки одна, поки одна, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. І на цей раз у мене от такий гудзик попався. Знову лисий. Знаєте, чомусь тут багато лисих. От я вже третій раз на цьому острові, тільки сьогодні перший раз я підняв тут орлянку, а то завжди лисі гудзики, отакі вони і є. Не знаю, що б це значило. Ну, я думаю, це не так важливо. У мене вже різних багато гудзиків. От і друзі рядом копають. Сіла в мене тільки що акумулятори сіли в відеокамері, то мушу далі знімати вже мобілкою, друзі. Ось, друзі, черговий монітосик. Малишка така, і на цей раз ВРПшка, полушка Петровська, монетка малесенька-малесенька. От така вона є. Так що прекрасно, друзі. Так я тут і хожу. Дивіться, скільки копано, перекопано, а монет ще, друзі, збирати і збирати.
Ось, друзі, погляньте, таких знахідок у мене ще не було. Це ось скіфський наконечник двохпалий з тамгою. Ну, прекрасно, прекрасно. Помиється, почиститься. Будемо вдома роздивлятися його, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. Я вже в воді копаю за скубом. І я розумію, що це імперія. Але ж така, друзі, загажена. Навіть не знаю, що за імперія. Ну, це вже будемо роздивлятись вдома, друзі. Нічого не можу сказати. Така шляпа приостанов била чисто-чисто міддю. Прекрасно била. Достав я її. Так що йдемо далі. Ось, друзі, підняв черговий монітос. Це отакий маленький польсько-литовський солід. Також в воді вже виходжу на сушу. В воді ходить холодно, друзі, дуже холодно. Ноги прямо мерзнуть там. Так що буду вже ходити десь тут. І так, друзі, черговий сигнал. І я бачу черговий монітос. Однозначно це імперія. Поки не бачу, зараз. Штани як завжди. Ага. Що ж таке? Зараз. Мені таки надо. Все ж вода, я можу. Так. Що? Ага. Одна копійка Єлизавети все-таки. Така монетка Єлизавети, да. Ну, нічого. Залазить на землю, імперія, забираємо, друзі. Йдемо далі. Погляньте, друзі, чергова імперія. І тут неподалеку від тієї. І, по-моєму, вже деньга повинна бути. Так, бачу, по гербу вже побачив, що деньга. Ну, прекрасно, так? І йо-моє, гляньте. Деньга пішла. Так що пікаємо, пікаємо, друзі. Тут ще. Друзі, погляньте, чергова деньга. І все тут же кручусь рядышком. Тут так накопано, дуже накопано. Зараз я вам покажу. І я вже між цих копок хожу, дивіться. Дивіться, як покопано. Я вже між цими копками подимаю монетки. Ну, красота, красота, красота. Гляньте, гляньте, друзі, черговий монетес. І все тут же. Все тут же. І вже знов деньга. Такі, да, друзі, знову деньга. Третя вже на цьому місці, ви погляньте. Вони тут ще є, може розсипуха яка була, не знаю. Ну, я думаю, зараз тут і буду крутитися. Начебто п'ятачок такий малесенький ось. Ось і малесенький, це вже третя деньга. Йо-моє, погнали, погнали.
Друзі, чергова монетосинка малесенька. Не можу вам навіть сказати, що за монетосинка. Ну, отака якась малишка. Що за малишка, хто знає. Дуже схожа на соліда, а там вже буде видно. Може, баратінка чи солід, вже буду вдома роздивлятись, друзі. Так, ми тут і гуляємо. Знаєте, погода трошки похолодала, стала, наче і так мрачно, але не зовсім, тому що монети все-таки йдуть. Черговий сигнал, друзі, вириваю, серед железяк вириваю. І це, я так розумію, якась імперія. Не скинув, чи ж хочу. Ай, ні. Ех, друзі, думав, імперія. Це, я так розумію, якісь часи. Але самі розумієте прекрасно. Ну, нічого. Крутимося, крутимося довше. Думаю, що буде. Черговий монетосик. Я вам скажу, не дуже. Опа. Опа, дивіться, дивіться, що це подарочок. Вийшов. Нормально, їх треба чистити акуратно, бо вони такі хрупкі, вони можуть поламатися. Так що так і ношу додому вже буду. Отличний подарочок. Забираємо далі. Друзі, ви подивіться, що я підняв. Катін п'ятак, тільки геть убитий, весь блистить, тому що на болото, по болоті вони окисляються і становляться жовтими. Ой, краса, тільки що друзі, просто мізера. А било ж так багато, та що ж таке? Викопав це залізко, це кіно. Дивіться. Катін п'ятак, убитий в хлам. Ну, все рівно від цього він не перестає бути Катіним п'ятаком. 1700, а остання цифра 7, так що 1700. А, ну так що там було 1777. Ой, красавчик, красавчик. Хотів бити, все одно приємно, друзі, приємно. Забираємо і йдемо далі. Дивіться, які простори. Боже, тут ще гуляти, друзі, гуляти, гуляти. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз 3 копійки, ранні совєти. А перед цим іду, думаю, що ж таке, одна імперія йде, де ж совєти? На тобі, попросив, називається. Так що йдемо, йдемо. Ще не знаю, скільки часу осталося, але думаю, вже небагато. Похолодало, друзі, так похолодало. Ми ще фактично думали завтра, післязавтра виїжджати. Ще начебто тепла погода була, ну тільки дощ, але сьогодні вже холодно. Я так думаю, імперія. Да.
Так, що за імперія? Ну, якась імперія, друзі. Я думаю, зараз я вам нічого не скажу, яка. Вже біля машини будемо роздивлятися. А, деньга, ё-моё. Деньга, отлично. Отлично. Все. Ми вже з Русиком збираємося йти. А він каже, десь там вже і Юра. Ага, воно Юра ходить. Все, йдемо до машини, вже пора. Вже навіть замерзли. Друзі, дивіться, як і треба йти вже до машини, так? Тільки що деньгу підняв, а ось йду ще й по полторачок по дорогі. Ну як, от завжди я замітив, завжди так, знаєте. Тільки йдемо до машини, йдуть знаходки. Знахідки. Чого так, не знаю. Ну, вже пора, вже пора, як би не копалися, хватить на сьогодні. Ось, друзі, оце ми сьогодні все накопали. Дивіться, нас сьогодні 5 чоловік, 5 хабарниць забиті. Друзі, перечисляти все нема сенсу. Я так трошки покажу вам, що тут у нас є. Саньки все такий цікавий значок, отакий, погонна пуговичка, якась накладочка, отаке. Так, вкратце буду вам показувати. Оце Саньки також срібло є, 10 копійок.
Що це таке?
І імперія, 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 імперія. Оце Вовіка находочки, також тут 20 копійок, серебро є, і імперія є.
Це може бути підставка під ручку, перо.
Багатенько імперії також, так. Оце у Юри знахідки. Теж такі, отакі, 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 імперія, імперія, імперія. Знаєте, що я глянув?
А, у нього дві
Тут мало совєтів, а взагалі імперії багато. Оце у Русіка. У Русіка сама крута знахідка сьогодні. Це така шийна гривна, друзі. Я вам вже показую, дивіться. Бомбезна шийна гривна, ціленька. Аби була срібна, то і ціни не було би. І також у Русіка імперія, пару наконечників отаких от є. Крестик, цікаво. Це, як вже я сказав, шийна гривна. Русик підняв таке. Це теж, мабуть, по Київській Русі, це таке Юру крестить. А сама крута находочка, не сама крута це шийна гривна, а у Русика ще є, дивіться, який масончик. Отакий масончик я такого ще не знаходив. Отакий цікавий масончик, 10 копійок срібло. Ну що сказати, прекрасна монетка. У мене, друзі, у мене сьогодні випав такий п'ятачок. П'ятачок я знайшов. Ну, убитий в хлам, убитий в хлам, друзі. Отаке. Ну і в мене також імперія, в основному один наконечник, два полторачка отаких от. Татарочка одна випала, накосник, я так розумію, це Київська, не Київська Русь, а може і Київська Русь, срібний накосник отакий випав. І десь тут в мене є, друзі, ви вже бачили цю знахідку.
Крестовик, 1 копійка, Москва, крестовичок. А крім того, оце щось випало, не знаю, треба чистити і дивитись. Десь воно там є, десь воно є. Ну тут вже не важно, друзі, я вам фоточку прогоню туди. Общим фоном отаке виходить, отаке все нормальненько. Фокус є, так що, друзі, все. Гарного вам дня і мирного неба.